Вітаю вас, любі мої учні! Урок 225. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – дослідження умов росту дріжджів та властивостей вуглекислого газу. Прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Учора друзі запросили мене на пиріжки. Вони такі смачні. Я поцікавився, чому пиріжки стають пухкими. Господиня пояснила, що для тіста використовує дріжджі. Справжнє диво ці дріжджі. Друзі, я пропоную провести сьогодні науковий експеримент, а саме дослідити умови розвитку дріжджів та деякі властивості вуглекислого газу. Запевняю, це буде цікаво.
Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Ти вже знаєш, що дріжджі – це мікроскопічні гриби. Найвідоміші серед дріжджів – цукрові або пекарські. Вони харчуються цукром, виділяючи вуглекислий газ. За сприятливих умов – тепло, достатня кількість цукру й кисню – дріжджі розмножуються дуже швидко. Люди здавна використовують ці гриби для випікання хліба, додаючи їх у тісто. Пухирці вуглекислого газу, виробленого дріжджами, піднімають тісто, і воно стає м'яким та пухким. Вуглекислий газ має цікаві властивості, а саме у повітрі він опускається вниз і не підтримує горіння.
Скажіть, а чи в вашій родині використовують дріжджі? Чи доводилося тобі спостерігати за змінами, що відбуваються з тістом?
Я пропоную вам разом з дорослими провести лабораторну роботу. Мета цієї лабораторної роботи – дослідити умови, сприятливі для росту і розмноження дріжджів, з'ясувати, чи виділяють вони вуглекислий газ під час життєдіяльності, дослідити властивість вуглекислого газу опускатися вниз та не підтримувати горіння. Вам знадобляться такі матеріали та обладнання: 3 пляшки однолітрові, 3 повітряні кульки, сухі дріжджі 6 чайних ложок, цукор 4 чайні ложки, тепла 100 мл і холодна 50 мл вода, свічка, сірники, за потреби 2 миски та лійка, гаряча вода, лід. Наголошую, лабораторну роботу провести разом з дорослими. Дітям користуватися сірниками заборонено. Прочитайте уважно хід роботи досліду першого. Проведіть експеримент. Прочитайте хід досліду 2. Цей дослід можуть проводити лише дорослі, а ви проспостерігайте. Після проведених дослідів сформулюйте висновок до лабораторної роботи. Уставте пропущене. Отже, попрацюйте разом з дорослими. Проведіть лабораторну роботу та напишіть висновки досліджень. А я прощаюся з вами до наступного уроку.